Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року запам'ятається для ковельчан тим, що майже цілий місяць не функціонували бібліотеки міста і більшості сіл. Дирекція централізованої бібліотечної системи звернулася з проханням до керівництва району і допомогли негайно. Проблем поменшало та тільки на одну. Раїса Олександрівна, скажіть, з якими проблемами до вас звертаються читачі, які претензії висувають?
Ну, проблем, звичайно, є багато в читачів. Справа в тому, що ми обслуговуємо багато заочників, і часто так буває, що от певної літератури, яка саме та ж література, що потрібна, її немає. Наприклад, от література з економіки України, багато таких підручників от студентам задають певні підручники, і у нас їх немає, і в нас немає і коштів, щоб їх купити, ті підручники. Також періодичні видання, от журнали по економіці, по філософії запитують читачі, у нас теж немає тих журналів, що потрібні, тому що нам не виділяють кошти, щоб виписати таку масу. У нас такі якісь масові, а от наукових журналів у нас немає. Газет так само теж е, зараз немає можливості в людей виписувати багато е, періодики додому, як раніше виписували центральні газети і місцеві. От, і через те багато приходять до нас навіть людей пожилого віку, е, похилого віку, е, і ми мусимо їм відмовляти, тому що ну, багато періодики, те, що порівняно як раніше, років п'ять тому назад, скільки ми виписували періодичних видань, то це зовсім мало зараз нам іде.
Катастрофічно незадовільним є рівень наповнюваності бібліотечних фондів. Щоправда, в минулому році ковельчанам поталанило. Міністерством культури було виділено кошти, і в бібліотеках з'явилася література зарубіжних авторів, особливо цінна науково-навчальна, останні дослідження в області політики, економіки та інших сферах суспільного життя. Хоча бібліотечними фондами користуються в переважній кількості жителі міста, сама система знаходиться на балансі району. Незважаючи на популяризацію засобів масової культури, телебачення, пресу, відео, книги, як і колись користуються попитом. В новий рік весь колектив районної бібліотечної системи простує з надіями та сподіваннями на краще.
Проблем у нас, звичайно, на сьогоднішній день досить таки є чимало, тому що живемо ми всі знаємо, в який складний час. І особливо, як і завжди, і в раніші, колишні, кращі часи, культура колись була на залишковому принципі фінансування, і на сьогодні ми залишаємося з такою ж проблемою. Основна проблема, звичайно, гроші, без яких ми не можемо існувати, без яких ми не можемо бути сьогодні, тому що життя йде, питання всі міняються, а фонду придбати нового ми не маємо можливості, не маємо змоги. І без того наша бібліотека, ну, перестає бути такою книгозбірною, якою б нам би хотілося мати її, хотілося б бачити, і якою вимагає час.
Але ми стараємося тими силами, які ми маємо, тими колишніми запасами працювати з читачами повною мірою, якою нам дозволяє. Ну і інша проблема грошей також стосується і матеріальної бази, яку б нам потрібно все-таки було б покращити, вже дещо відремонтувати, дещо придбати, а на сьогоднішній день ми сьогодні ми не можемо цього зробити. І думаю, що в році прийдешньому все-таки нам вдасться трошки покращити свій стан і хочеться надіятись, хоча прогнози не досить такі, ну, які нас можуть втішити чи чимось, чи заспокоїти. Будемо надіятись на покращення.
Щоденно тільки в читальному залі працює близько сімдесяти п'яти чоловік. А якби можна було б задовільнити всі запити, то число читачів зросло б до двохсот чи навіть трьохсот. Особливо напружено доводиться працювати бібліотекарям у післяобідню пору. Та бажання допомогти відвідувачам, любов до своєї професії дає їм наснаги, а читачам – вичерпної інформації та чуйного ставлення. Як часто вам доводиться звертатися в цю бібліотеку і чи задоволені ви, як тут обслуговують?
Ну, взагалі-то в цій бібліотеці я сьогодні працюю вперше, але взагалі по, ну, по бібліотеках мені доводиться працювати, того що я студент є. Ну, що я можу сказати конкретно про цю бібліотеку? Бібліотека взагалі, сам обслуговуючий персонал мені сподобався зразу. Таке, знаєте, гарне ставлення до людини, коли вона вперше прийшла. А от щодо літератури, то взагалі з літературою біда не лише в цій бібліотеці. Я багато працював в луцьких бібліотеках, і з літературою, ну, досить ситуація така негарна у нас на Україні.
Ну, я вчуся на заочно в, в Рівненському інституті слов'янознавства, і мені доводиться часто приходити сюди. Літератури, звичайно, не вистачає, але е, працівники дуже приємні, вони чим можуть, стараються допомогти. Які в них книжки є, всі видають. Дуже їм вдячна.